Шановні липівчани, я дуже щиро хочу подякувати вам за ту довіру, яку ви мені виявили. Сьогоднішнього дня уже у нас немає партій, правих, лівих і тому подібне. У нас є одна партія – це народ України і патріоти України, патріоти Вінниччини і патріоти Липовеччини. І є ті, які не патріоти. Я обіцяю співпрацювати з усіма. Я обіцяю знаходити спільну мову із людьми, які були за мене і які були проти мене. Я розумію, як людина, яка все своє життя віддала боротьбі за права і справедливість, яке це важливе значення має на сьогоднішній день, щоб всі люди були рівні перед законом і перед владними повноваженнями і людьми, які їх на себе взяли. Саме тому я обіцяю вам і далі відстоювати правду і справедливість на Липовеччині і на Вінниччині, і в тому числі і Україні, і робити все для того, щоб захистити людину, тому що в Конституції написано, що найголовніше для України і її влади – це людина, її життя і здоров'я. Я хочу перейти тепер до конкретних справ і оголосити конкурс на моїх помічників. Я хотіла би, щоб серед них були представники громадських організацій Липовеччини, небайдужі люди. Я хотіла би, щоб серед них були представники молоді. Я хотіла б, щоб серед них були представники мудрих літніх людей, тому що часом ми забуваємо тих людей, які пішли на пенсію, але в яких дуже багато ще потенціалу, яких дуже багато вже набутого досвіду і мудрості, і які могли би стати, що називається, аксакалами нашого суспільства. Конкурс буде проводитися, ви побачите, відповідно, на титрах я дам е, ліпорту, і там буде написано, куди звертатися, за якими адресами і за якими телефонами. Він буде проводитися прозоро, у присутності і інших представників громадськості та депутатського корпусу Липовецького району і Липовеччини. Крім того, я оголошую, що об'їду знову всі села, об'їду знову всі школи, виконую ті обіцянки, які я дала перед ними. І, крім того, утверджу для кожної школи свою особисту іменну стипендію. Її будуть отримувати діти розумні, талановиті і незаможних батьків, які, може, не мають можливість потратити кошти на підручники чи на інше знаряддя, яке їм потрібне. Нехай ці кошти стануть маленькою підмогою для них. Крім того, Враховуючи, що я є заслуженим журналістом України і власником медіакорпорації, до якої входить і тридцять третій канал, я хочу вам запропонувати усім творчим дітям, які хочуть вступати на факультети журналістики і які виношують таку мрію, але не мають такої можливості, відповідно також пройти конкурси і дописувати до наших видань. Кращих із них ми обов'язково будемо курувати, направляти у вузи для того, щоб вони здобули оцю освіту. І пізніше навіть найкращих брати і трудовлаштовувати до себе на роботу. Крім того, я обіцяю вам, що питання екологічної безпеки, питання доріг і питання порушення ваших прав завжди, щоденно будуть у полі моєї відповідальності, мого обов'язку, і моя команда по першому вашому поклику буде на це відгукуватись. Крім того, на завершення хочу сказати, що ми ще раз підтримуємо цю ідею, враховуючи, що я є головою антикорупційної спілки Вінницької області, створити в кожному селі антикорупційні спілки, в кожному місті, в районному центрі Липовеччини і, відповідно, щоб ці люди, наділені великими повноваженнями, як громадських активістів, відстоювали і відслідковували наші проблеми суспільні для того, щоб ефективніше боротися з корупцією і робити все, щоб наше життя стало кращим. До зустрічі з вами і на сторінках газети, в яку ви маєте честь читати, і, сподіваюсь, Ліпорт мені дасть ще слово, і разом з тим до зустрічі на місцях. Я до вас обов'язково приїду і вислухаю ваші проблеми. Дякую за увагу. Слава Україні!